П'ятий Денис Гречка, 10-й Тимофій Забой, 22-й Назар Саракуца. Забой, проти нього двоє, зберігає м'яч у своїх ногах, 10-й номер. І знову на Адоніна, Адонін в положення поза грою потрапляє, поки що притримує м'яч. Є подача. Доходить вона таки до адресата. Адонін, Адонін! Є удар, але не забиває. Адонін. І саме він виконує подачу м'яку. І є удар. Саме от короткий пас. А можливо, і подача. Дійсно подача, і Гога до м'яча перший дістається, яку отримав в таймі першому. Атака від Чорноморця. Є удар. Спокійно. Матаман. Тим часом атака від ЛНЗ. Єгор Шевченко! Забиває Єгор Шевченко! Відкриває рахунок на 43-й хвилині зустрічі. Відмінна можливість і реалізовує нападник черкащан її.
Чорноморець забив номер Єгор Шевченко.
І ще удар. Подивіться, Гога тягне, кулаками вибиває. І удар, і забиває Чорноморець. Забиває після подачі з кутового. Майданчика суперника. І над воротами пролітає цей удар. Що ж, гра завершена. Рахунок 1-1.